Буде великою помилкою покладатись на людину, яка вас шантажувала. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге березня, субота. І у суботу я пропоную вашій увазі програму «Субота. Головна подія». Сьогодні в програмі про «Субота. Головна подія» підведемо певний підсумок, що говорилося про припинення вогню. Це нам дуже потрібно. Вся увага була зосереджена і на телефонних розмовах Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським, зустрічі європейських лідерів, проведення саміту, розмови про формування чи планування, точніше, можливого розгортання європейських військ на території України у разі підписання цієї угоди, яку називають там хтось припинення вогню, хтось припинення війни, там мирна. Ну, це не мирна угода, це певні умови щодо початку можливих перемовин, а це мова може йти тільки про припинення вогню. І ми бачимо, що насправді, насправді Путін не хоче ніякого припинення війни. Там про припинення вогню він заговорив стосовно от, не завдавати удари по енергетичній інфраструктурі. Ну, Зеленський сказав, що там, до речі, список якийсь він відправить, подасть, я не знаю, який там список можна сформувати, що відправити Трампу, Трамп потім буде відправляти е, Путіну. Я так розумію, там будуть показані всі наші, хоча за великим рахунком, напевне, росіяни знають всі наші ці об'єкти, але я не думаю, що варто ще робити список з місцем розташування і куди не треба бити. Ну, це якось, на мою думку, виглядає, ну, достатньо, достатньо дивно. І що можна тоді бити по цивільній інфраструктурі, напевне, мова має йти про припинення завдавати ударів з повітря, як, до речі, це в свій час пропонував і Макрон спочатку, потім Зеленський це запропонував. Но не захотів іти на цю пропозицію Путін, хоча Сполучені Штати Америки, ми пам'ятаємо цю зустріч в Саудівській Аравії, дві делегації, українська і американська, там домовились, що вони узгодили позицію щодо припинення на тридцять днів взагалі вогню, тобто і на морі, і в повітрі, і, я так розумію, і на землі. Ну, але Путін на це не пішов. Ну, ми про це з вами неодноразово говорили ще до того часу, поки Путін, його армія просувається, вони захоплюють нові території, вони будуть рухатися, він буде затягувати час, і тому він висуває якісь такі там умови, ну, там, щоб не давали розвіддані, правда, вже Сполучені Штати заявили, що вони будуть продовжувати надавати розвіддані Україні. Вони там виступають, щоб Україна відмовилася від е, мобілізації, щоб перестала надходити воєнна допомога. Я думаю, що цього не буде. Думаю, що допомога буде тільки збільшитися. Європа розуміє, що тепер вона має захищати себе і дбати про свою безпеку без урахування Сполучених Штатів Америки. Так, буде, напевне, добре, якщо Сполучені Штати Америки таки і повністю не відмовляться від якихось своїх зобов'язань. Це стосується в першу чергу і НАТО. До речі, про НАТО.
Ну, ми пам'ятаємо всі, що в нас навіть в Конституції записано вступ в НАТО, вступ в Європейський Союз, то наша там головна мета, про це дуже багато говорили за попередньої влади. Я неодноразово намагався пояснити, що не може бути метою вступ в НАТО, як і в Європейський Союз. Це тільки інструмент, засіб для визначення і вирішення конкретного головного якогось питання. Якщо ми говоримо про НАТО, це питання безпеки. І тому зараз і було багато розмов про гарантії безпеки, і от НАТО мало би надати гарантії безпеки. Так само, до речі, Європейський Союз. Там рівень життя має бути забезпечений саме вступ в Європейський Союз, узгодження от всіх цих законодавчих актів, рівнів і так далі, і так далі. Вони би мали Україну вести ці реформи, які потрібно проводити, і до того рівня життя, який є в Європейському Союзі. І це насправді інструмент, це не може бути метою. Тепер от ми бачимо, що НАТО фактично, ну, воно не виконує свою роль, там під великим сумнівом ця стаття п'ята, яка є основною. І вже, ну, багато ходить розмов про створення якихось от європейських військ. До речі, з цього приводу також в четвер була зустріч там командувачів армії, там кажуть, близько двадцяти п'яти чи більше, можливо, навіть було представників, вони там вже обговорили, я ще раз хочу повторити, саме вже оперативний план можливого розміщення військ на території України для підтримання оцього, якщо буде досягнена угода, припинення вогню. Тому Європа рухається в контексті витрат збільшення. Ми знаємо про ті вісімсот мільярдів, які Європейський Союз була представлена Єврокомісією, президентка Урсула фон дер Ляєн, це було схвалено загалом. Буквально вчора вже в Німеччині фактично завершили вони, вони проголосували в Бундесраті, а дві третини, а вівторок це в Бундестазі вже проголосували за зміни до Конституції, бо Конституція не передбачала, вона ставила там певне гальмо, збільшення витрат на оборону, тобто запозичення грошей. Зараз це все буде знято, і от цей інвестиційний такий амбіційний план модернізації в першу чергу оборони Німеччини, армії німецької, яку запропонував майбутній канцлер Фрідріх Мерц, от він був вже остаточно прийнятий. Тобто вони там будуть сотні мільярдів витрачати, буде окремі п'ятсот мільярдів євро фонд на дванадцять років, який буде вкладатися в інфраструктуру і в економіку, найбільшу, між іншим, економіку Європи. І всі це демонструють, що вони, ну, будуть допомагати. Навіть канцлер, що поки що чинний Олаф Шольц, він сказав, що Путін хай навіть і не думає, що Україна буде, буде демілітаризована, бо саме Збройні сили України, вони є от одною з найкращих, я думаю, найкращою гарантій безпеки, гарантії безпеки України і, напевне, і майбутньої Європи в тої нової архітектури безпеки, яка, можливо, буде зараз от вже більш швидкими темпами створюватися. До речі, з приводу розміщення цих військ навіть розглядається питання підтримки з повітря, так, британськими винищувачами своїх військ. І це, в принципі, логічно, якщо там будуть розміщені війська наших партнерів, союзників, європейців. Вже є така коаліція охочих, бо ми знаємо, там Угорщина проти, Там є багато питань стосовно інших країн, які і не можуть, можливо, якби навіть і хотіли надати нам ту всю необхідну допомогу. І от є коаліція охочих, яка має можливість і витрачати гроші, і має можливість, якщо буде така вірогідність, і направити своїх військових на територію України. Тому вся ця ситуація стосовно всіх цих перемовин, на мою думку, ну, поки що свідчить про те, що ні до чого домовитися не можна. Хоча всі зараз очікують з дня на день, що ніби все-таки буде прийнято це рішення про припинення завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі, як в Україні, так і в Росії. Але це абсолютно не міняє всього іншого розкладу. І в цій ситуації, як на мене, поки, поки Путін не зрозуміє, що він цю війну не виграє, а в мене таке враження, що він зараз перебуває в якійсь такій ейфорії, він там, напевне, дуже-дуже переконаний в тому, що він може виграти зараз війну, добитися всіх своїх цілей, які він там поставив, не дарма він там в умовах своїх висуває, що треба, щоб і зникли оці от корінні причини цієї спеціальної військової операції. Ну, так чи інакше, от саме, на мою думку, от можливість зупинити, а ще би краще не тільки зупинити Путіна, а й завдати контрударів, от воно би тоді змусило Путіна щось сидіти і думати про те, вести чи не вести перемовини. Ну, а для цього нам потрібна і допомога наших союзників, це і озброєння, і військова, безумовно, і фінансова, ну і вкотре хочу повторити, що до того часу, поки в нас не буде всередині об'єднання, поки не буде перезавантаження, яке, на мою думку, мало давним-давно вже відбутися в Україні, перезавантаження от влади, ми бачимо такі якісь хаотичні там звільнення генералів, тобто на одних якихось ділянках наших Збройних сил України ми там добиваємося суперуспіхів, я маю на увазі ударів і безпілотників, і морські дрони, і наша розвідка працює, і там сили спецоперацій. А от в деяких моментах у нас там є, ну, м'яко кажучи, великі питання, хоча вкотре хочу повторити, що не є я військовим експертом і не буду я це коментувати, але у нас немає тої мотивації, яка була на початку, я це вкотре повторюю, і саме об'єднана Україна, вона може цю війну виграти. Я сподіваюся, що ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу, як я про це вже неодноразово повторюю. Прокоментуйте. Дякую, до речі, спонсорам мого каналу. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!